Казка про працьовиту бджілку та солодкий спас. У великому-великому саду, де квіти пахли найсмачніше, жила маленька бджілка на ім'я Жужа. Вона була дуже працьовита. Щоранку, тільки-но сонечко прокидалося, Жужа вже летіла з вулика. Її маленькі лапки збирали нектар з кожної квіточки, з червоної троянди, з білої ромашки, з жовтої кульбабки. Нектар – це такий солодкий сік, який ховається всередині квіточки. Жужа приносила його у свій вулик, а там інші бджілки-подружки перетворювали його на смачний-присмачний мед. Уявляєте, скільки треба було працювати, щоб цілий вулик наповнився золотавим медом? Бджілки дуже любили свій мед. Він був їхньою їжею, їхньою силою. І ось настав особливий день, коли люди святкували медовий спас. Це свято, коли дякують бджілкам за їхню працю, а мед освячують у церкві. Цього дня люди приходили до вулика Жужи та обережно забирали частинку меду. Вони дякували бджілкам за їхній солодкий подарунок, а потім несли мед до церкви, щоб його освятили. Після цього мед ставав ще смачнішим і цілющим. Жужа бачила, як дітки раділи, куштуючи її мед. Вона була щаслива, що її праця приносить стільки користі і радості. І кожного року на медовий спас Жужа знала, її солодкий мед робить світ трішки добрішим і щасливішим.